Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – слайди презентації, об'єкти, робота зі слайдами презентації. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи. Сьогодні він нам знадобиться, будемо записувати нові правила до словничка. Що ми, чим ми сьогодні займаємось з вами на уроці? По-перше, згадуємо, що таке об'єкт і його властивості. З'ясуємо, що таке слайд презентації і які властивості він має. Та навчимося працювати зі слайдами презентації. Отже, загалом нас оточує чарівний, різноманітний, унікальний світ. Щодня навколо себе ви помічаєте людей, машини, рослини, тварини, моря, гори, сонце, зорі, меблі, квіти. Це все оточує нас і все це є об'єктами. Тобто люди, які нас оточують, автомобілі, рослини, тварини, гори, дерева, вода, небо, сонце – все це є об'єктами. Подивіться, будь ласка, запишіть собі це правило у зошит. Об'єкт – це частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про єдине ціле. Кожний об'єкт має своє ім'я та властивості. За ними об'єкт можна визначати серед інших об'єктів. Загалом всі об'єкти розподіляються на дві частини, так? Е, є об'єкти живої природи, як ви вивчали на уроках «Я досліджую світ», так? І об'єкти неживої природи. Зараз перед собою ви бачите картинки, які відрізняються: об'єкти живої природи, люди, об'єкти неживої природи, автомобілі, об'єкти живої природи, тварини, так, песики, котики, собачки, ластівки, птахи, всі, об'єкти неживої природи, каміння, пісок, все це, так, ґрунт, все це об'єкти неживої природи. Але все це загалом має назву об'єкти, оскільки є частиною навколишнього світу. Загалом об'єктами є не лише предмети матеріального світу, а об'єктом може й бути результат інтелектуальної діяльності людини. Що це взагалі таке?
Наприклад, це музичний твір, який написав композитор, вірш, який написав поет, комп'ютерна програма, яку склав програміст. Тобто це результат вашої роботи, так? І це також може стати об'єктом. Якщо ви напишете вірш, то це стане об'єктом результату інтелектуальної діяльності. Або ви придумаєте якусь іграшку, або пошиєте якусь іграшку, зв'яжете її, намалюєте якусь картину. Це будуть об'єкти, які є результатами вашої діяльності, так? Також зараз дуже широко в сучасному світі розкривається поняття віртуальних об'єктів, різноманітні окуляри віртуальної реальності, так, спеціальні три де фільми, дванадцять де фільми, різноманітні моменти, так, які ми дуже зараз з вами полюбляємо. Тобто, що мається на увазі під поняттям віртуальних об'єктів? Це об'єкти, які не присутні в реальному світі, а створені завдяки людській уяві. Тобто те, що ви бачите завдяки те, що створене завдяки розвитку комп'ютерної техніки та програмного забезпечення. Так? Ті ж самі окуляри віртуальної реальності. Ви надягаєте, вмикаєте їх і спостерігаєте, уявляєте себе так у якійсь реальності, відчуваєте себе частиною цієї реальності, але ви чудово розумієте, що насправді це не відбувається, це лише результат роботи програмного забезпечення, техніки і, звичайно, вашої уяви, фантазії. І все це разом створює цю віртуальну реальність з віртуальними об'єктами. Отже, є об'єкти, як ми вже сказали, матеріальні, так, природні і штучні, тобто те, що належить до природних, і те, що штучні, тобто створені руками людини. Так? Якщо говорити більш широко, то що ми можемо сказати і поєднавши е, сьогоднішній урок з уроком «Я досліджую світ», так, що об'єкти спочатку вони поділяються на природні, штучні і віртуальні, так? Природні об'єкти бувають живими та неживими, є штучні об'єкти і віртуальні. Так, все це об'єкти, які оточують нас. Природні об'єкти – це ті, які створила сама природа, жива і нежива. Так? До живої природи ми відносимо людей, тварин, риб, птахів. До неживої природи що ми відносимо? Згадайте з уроків з «Я досліджую світ».
До неживої природи ми можемо віднести пісок, хмари, сонце ми можемо віднести, так, каміння, гори, все це належить до неживої природи. Штучні об'єкти – це ті, які вже створила людина або які є результатом людської діяльності. Це будинки, автомобілі, так, тобто це вже те, що створила людина протягом своєї діяльності. Віртуальні – це ті об'єкти, яких в реальності не існує, які утворилися завдяки комп'ютерам і програмному забезпеченню. Загалом, коли ми працюємо зі слайдами презента-, з презентацією взагалі, то також дуже часто ми працюємо з різноманітними об'єктами. Для того, щоб створити цю презентацію, для того, щоб додати до неї якийсь необхідний матеріал, зацікавити, додати графічні вір-, всі об'єкти, так, додаються різноманітні об'єкти. Ми вже говорили з вами на минулому уроці, що основним об'єктом презентації є слайд, тобто маленькі сторіночки, так, кадри, які з'являються на екрані монітора, як сторінки у підручника, так у презентації є слайди. Ви створюєте ці слайди, і над кожним слайдом презентації можна виконувати різноманітні операції. В цілому знайомі операції для вас. Ви можете виділяти, перетягувати, видаляти, копіювати, вирізати, вставляти. Тобто все те, що ми робили з вами з, наприклад, коли працювали в Microsoft Word, так, з текстовими документами. Тобто, подивіться, будь ласка, ось вам фото слайду. Так, подивіться, будь ласка, що ми бачимо перед собою. Ми бачимо вставку малюнків, ми бачимо додавання тексту, фігури, так, додавання фігури. Ми бачимо заголовок слайду обов'язково, так, заголовок слайду. Тобто всі ці моменти, малюнки, текст, все це створюється людиною, так, продумується, перш ніж розробити і показати цей слайд, щоб він зацікавив інших, щоб він був зручним, цікавим, різнокольорбарним, так, але не дуже яскравим, для того, щоб і запам'ятали оточуючу інформацію, яку ви хочете донести, але щоб це не просто був сумний текст, так, який нікого не зацікавлює без малюнків, відео, аудіо доповнення.
Загалом всі слайди розрізняють і розподіляють на дві групи. Це титульний і звичайний слайди. Титульний слайд – це перший слайд презентації. На титульному слайді, ось так він виглядає, розміщують назву презентації, під, ось де заголовок слайда, так буде назва презентації, де підзаголовок слайда – це ім'я автора і авторки, тобто хто виконав цю презентацію. Наприклад, презентація називається м, «Цікаві місця України», підзаголовок слайда, хто її виконав. Іванов Сергій, учень четвертого В класу, або четвертого А, або там, сьомого Б класу. Так? Тобто ви підписуєте свою роботу, тобто це як титульне, так? Як беремо ми книгу, так? Знову ж таки, приклад. Якщо ви берете книгу, то на першій сторіночці що ви бачите? Ілюстрацію, ви бачите авторів підручника, назву цього підручника, так? Все це є на першій сторіночці. Аналогічно, всі ці дані записуються і на титульному слайді презентації. Наступні слайди – це вже звичайні слайди. Звичайний слайд, ви додаєте заголовок, так? І додаєте вже безпосередні необхідні матеріали, що стосуються вашої презентації. Це може бути текст, графіка, тобто малюнки, діаграми, таблиці, це можуть бути фрагменти відео, це можуть бути аудіо, якісь фрагменти пісні або фрагменти якогось фільму, кінофільму, навчального відео. Все це ви можете додати до слайду презентації. Кожен слайд, як і кожен об'єкт, звичайно, має свої властивості. Отже, властивості слайду – це макет. Ви можете обрати макет звичайного слайду також. Це, обрати схему розташування об'єктів. Тобто, або це буде титульний слайд перший, або інші види. Ми з вами їх розглянемо. Також ви можете, звичайно, обрати формат тла. Тобто, що це мається на увазі? Ви обираєте колір заливку, так, це може бути суцільна, один колір, так, заливка. Це може бути візерунок, градієнтна заливка, тобто з переходами від одного кольору до іншого. І оформлення слайду, тобто теми слайдів, так, вигляд, як будуть виглядати ваші слайди в кольорових схемах відповідно до обраної теми. Подивіться, будь ласка, Зараз я вам покажу, ось, наприклад, так, пустий слайд. Яким чином слайд створюється? Вгорі, в вкладці «Основне» при роботі з презентаціями є команда «Створити слайд». Створити слайд. І коли ви обираєте команду «Створити слайд», є стрілочка. Відкриваються макети слайдів, які ви можете створити. Ви обираєте той макет, який вам підходить зараз до тої інформації, яку ви хочете відкрити. Якщо це перший слайд, то він буде титульний. Заголовок і об'єкт, тобто заголовок і текст, графіка. Далі два об'єкти. Якщо вам, наприклад, треба так показати дві до день і ніч, наприклад, фото ви хочете виставити місто, так, вдень і вночі. Тоді краще обирати два об'єкти. Якщо у вас порівняльна таблиця, якщо ви порівнюєте, наприклад, два міста України, так, Запоріжжя порівнюєте і Кривий Ріг, наприклад, так, то краще обрати слайд порівняння, сравнення, так, тобто буде порівняння. Слайд тільки заголовок і пустий слайд. Дуже зручні такі слайди, коли ви, наприклад, додаєте на весь слайд, хочете створ-, додати малюнок, фотографію якусь, так, то ніяких підписів вам не потрібно, ви можете обрати пустий слайд. Далі, якщо ви е, виставку малюнків робите, то можна обрати слайд малюнок з підписом, так? Бо з одного буде малюнок, з лівого буде детальний підпис, назва картини, автор, рік написання. Тобто, в залежності від того, про що буде ваша презентація, що ви хочете показати на конкретному слайді, ви обираєте макет цього слайду. Найчастіше, звичайно, це обирається звичайний макет, заголовок і об'єкт. Ось він перед вами. Коли ви створили слайд, ви можете почати працювати з фоном. Ви натискаєте правою клавішою миші «Формат фону». Обираємо формат фону і зліва з'являються налаштування. Яким може бути фон? Це може бути суцільний колір, це може бути градієнт, тобто перехід кольору. Ви можете встановлювати, яким цей буде градієнт. Ви можете, як і в суцільній заливці, відкривати палітру і обирати, як так само і в градієнті, кольори, градієнт, яким буде, звідки він буде переходити, чи зліва, чи справа. Ви можете редагувати цей градієнт, наскільки будуть насичені кольори, все це ви можете керувати. Також це може бути зображення або текстура і обрати, так, це може бути ось така текстура. Якщо вам не подобається, то ви повертаєтеся, звичайно, так, і обираєте текстури, які є вже встановлені, так, ви можете їх обрати, уже готові текстури, знову ж таки, відредагувати насиченість цих текстур, наскільки їх буде гарно видно, чи це буде просто майже непомітне тло. І потім ви обираєте, так, або цей фон буде на кожному слайді вашої презентації, або якщо лише на одному, то ви просто закриваєте ці налаштування. І ось фон вами обраний, так? І далі ви працюєте з слайдом, далі ви вже з ним працюєте, додаєте текст, додаєте об'єкти, ось вони, так, які ви можете додати на презентацію. Тобто ви вже далі працюєте безпосередньо зі створеним слайдом. Я порекомендувала вам, коли ви працюєте з презентацією, так, безпосередньо, коли ви створюєте презентацію, обирати саме такі не занадто яскраві кольори, так, і щоб колір фону був не занадто яскравим або не занадто темним, для того, щоб потім не було вам гарно видно, так, ті, той текст, який ви будете додавати, ті малюнки, ті відео, яке ви будете додавати, щоб фон не перекривав увагу, не привертав до себе більшої уваги, ніж тема, ніж текст вашої презентації. Тому звертайте увагу, що фон найчастіше це такі спокійні, майже прозорі кольори, плавні переходи. Не обирайте занадто яскравих, тому що тоді буде дуже складно на такому фоні надрукувати текст, вставити якісь фігури, таблиці, малюнки, тобто вони просто будуть губитися на такому фоні, будуть непомітними, а загалом презентація потрібна для демонстрації матеріалу якогось, так, якоїсь інформації, а не просто для краси. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим також. Отже, ми сьогодні з вами розглянули, так, об'єкти. Об'єкти – це все, що нас оточує в навколишньому середовищі. Об'єкти бувають природними, штучними і віртуальними. Так? Природні об'єкти, в свою чергу, бувають живі та неживі, живої і неживої природи. Штучні – це ті об'єкти, які створила людина, і матеріальні об'єкти – це ті, яких в реальному житті не існує, а створені вони завдяки комп'ютерному і програмному забезпеченню.
Також, якщо ми працюємо із презентацією, то також зустрічаємо поняття об'єкту. Основним об'єктом презентації є слайд. Для того, щоб слайди бувають титульні і звичайні. Ви можете обрати властивості цього слайду. Тобто ви можете обрати його макет. Я вам показала, яким чином, так? Ви можете обрати макет слайду, ви можете обрати фон слайду, стиль цього слайду. Все це ви можете зробити. І застосувати або один фон і один стиль до кожного слайду презентації, або на кожному слайді презентації створювати свій окремий індивідуальний фон і стиль. Так, це ми з вами сказали, що слайд можна таким чином працювати зі слайдом. У вашій практичній роботі ви також сьогодні будете тренуватися працювати зі слайдом. Звертаю вашу увагу, що практична робота буде, як завжди, окремим відео. Дякую за увагу, до побачення.